Я хочу бути християнкою постійно, не забувати ані на мить про це. Моя мета — небесної дістатись цілі і славити життям Творця насамперед. Буває, на шляху зустрічаються калюжі, і оминути їх можливості нема. Лише в Христі я здатна їх подужать, щоб не забризкала мене вода брудна. І тільки Він, любимий мій Господь, Спаситель, тримає лагідно мене в своїй руці, і кожну нову пляму Він лиш може змити, бо заплатив велику ціну на хресті. Тому цілком йому свою вручаю долю і знаю, хвилюватися нема причин. Коли дорогою іде Ісус зі мною, то зможу досягнути бажаних вершин.